Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую на заняття з малювання.
А малювати ми сьогодні будемо з вами свійську тваринку, за якою доглядає людина, і називається вона вівця. Я вас зараз навчу дуже легко, дуже просто і швидко її намалювати. Для цього мені потрібно всього лише один колір, який ми утворимо за допомогою білої фарби та чорної. Це буде сірий колір. Зрозуміли, да, дітки? Мочимо пензлик і набираємо утворену сіру фарбу. Знаходимо серединку листочка, серединку і малюємо велике коло. Ось таке. І зафарбовуємо його, звісно. Ось так від середини на края. Ось так повинно вийти у вас. Потім набираю ще фарби сірої і малюю овальну форму. Ось погляньте, як біля великого кола малюю овал. Ось так повинно вийти у вас. І зафарбовую. Тепер мию пензлик і набираю чорної фарби, додаю її до нашої сірої, щоб вона темніша утворилась. І от що я роблю. Беру утворену темнішу сіру фарбу і малюю іще два овала. З однієї сторони овала і з другої сторони овала. Ось, ось так. Малюю два ока і ніздрі моєї вівці. Потім малюю їй її копита. Ось так вівця стоїть. Два передніх та два задніх. Довгі, тоненькі, худенькі та й маленький куций хвостик. Ну, а тепер зробимо нашу вівцю пухнастою, щоб у неї була вовна велика, м'яка і тепла. Для цього набираю сіру фарбу і ось так, дивіться, бачите? Ось так беру, мазок біля мазка прикладую. І здається, що моя вівця ось така обросла шерсткою, да, діти? І хвостик не стало видно наш. То беремо і домальовуємо їй хвостик, щоб було видно. Ось така вийшла в мене вівця. Ну і не забувайте, що тваринка повинна стояти або на землі, на траві. В моєму випадку тварина буде стояти на землі. Ось так малюю. Ось. Можливо, вона по доріжці йде на лужок пастися, на галявину, да? Або повертається назад додому. Кого ми малювали? Вівцю. Буду дуже рада побачити ваші роботи. Пока-пока!